І, і так, друзі, всім привіт! З вами я, F one land п'ять два три п'ять. Він в моєму каналі, друзі. Сьогодні ми будемо грати. Будемо краш-тестити отаку от Ніву. Е, Будемо грати Simple Car Crash. В общем, друзі, ви- е, ми сьогодні з вами будемо от грати, розбивати, розкрушувати оцю от Ніву. Це ігра Simple Car Crash. Якщо що, можете скачати з Play Market. Це Simple Car Crash. Вот. І можете теж пограти. В общем, ми сьогодні з вами будемо краш-тестити. Я вже почав знімати новий контент. Краш-тести. Бо думаю, вам вже, видимо, вже надоїли трошки гонки, і тому я вирішив вже, ну, зняти, ж, знаєте, щось таке, ну, щось цікавеньке вже, це краш-тест. Тоже по типу гонок, але розбиваємо тачки. В общем, поставте лайки, підпишіться на канал. З вами F one land п'ять два три п'ять. Це ж якийсь новий контент вже. І так, ставте лайки, ми починаємо. М, І так, давайте. В общем, тако, ми будемо оцінювати, наскільки ми розбили машину. Вот. Яка сама найвища оцінка буде. І таку, ну, така і виграла оцінка повреждення, то і виграла. Ну, ви поня- коротше, поняли. І я создам плейліст з краш-тестами, там, де ми будемо, типа, будемо грати Simple Car Car Crash, і там будемо розбивати ці всі машини. Є а, Жигулі під- е, копійка і є ще дев'я... Ой, восьмерка, восьмерка. Оце, от бачите, це Ніва. Перша серія, там три серії, ще дві знімлю. Вот. Може ще, типа, ну, зроблю плейліст краш-тести. І там ми будемо, типа. Там будуть відео геймплеї по е, там. Ну, по Crash Delivery, думаю, ви знаєте таку ігру Crash Delivery, там, де ти просто злітаєш з трампліна і р- розбиваєшся. Ну, скільки ти метрів там оказався? Ну, ви поняли, як Hill Climb Racing. Тільки це е, поєднано з краш-тестом. Ну, с- добре. Друзі, опять же, з- знову слишком довге вступлення. Давайте вже почнемо. І так. Будемо ми сьогодні пра- падати з прірви, так в всіх серіях. Так, починаємо. Перший політ, погнали. Все, не нажимаємо нічого. Яка синя Ніва. Опана. Чекайте, чекайте, чекайте.
Ну-ка подивимось, наскільки ми розбили. Ух, йо-майо! Дивіться, боже, бідна ця Ніва. Перед побитий, ну можна сказати, що поки що шість на, на сім з десяти затягує. Хорошо розбили. Поки що все йде хорошо. Е, другий польот. Так, про, е, починаємо. Погнали. Другий політ. Починаємо. Так, давайте. Наскільки ми розб'ємо цей, в цей раз? Друга фара задня відлетіла. Такс. Йо-майо. Ух ти, йошка. Ну-ка. Так, ну перед, слухайте, цілий. Тільки зад ми побили і бік погнувся. Бачите, ну. шість з десяти. Типа, друзі, поняли? Ні, типа, будемо оцінювати, наскільки розбилася Ніва і. Так, давайте. Не нажимаємо нічого. Йо-моє. І це все? Капець. Ну, перед погнувся. А так то зад. Одна фара тільки відпала, зад цілий, тільки одна фара відпала, ще раз кажу. Боки цілі, криша ціла, а перед побитий. Капот відпав. І перед отак погнувся. Йо, пересете, боже. На що ця Ніва похожа? Ну добре, чотири з десяти. Поки що найнижня оцінка це, це чотири з десяти. Вообще, ну погано просто, чесно. Я хочу, щоб так прям, ну, прям так нехило розбилося. І це все? Ну. Давайте тако, де Ніва зупиниться, то це ж буде цей читатись. Ну і багажник відкрився. Криша побита. Перед погнутий, ну, не, ну, слухайте, так на, на шість з половиною з десяти. Хай буде. шість з половиною з десяти. Ну що, погнали далі. Давайте вже тако. Це перша серія в нас, а там я буду ще знімати ще пару серій. Ще які буду серії знімати.
І що? О, багажник відлетів, єма. І зробили сальто. Ё-моё, боже. Бідна ця Ніва. Тут нібито чуть-чуть, чуть-чуть ціленьке, а тут вообще прям побите. А тепер поготові подивитися назад. Три, два, один. Пі-пі-пі. Ви подивіться, що тільки з вихлопною трубою. З цією турбіною, боже. Зад просто, ну, чортовий. А так то перед такий, ну, ціленький трошки. Дверця відпала одна. Зад просто подивіться на цей бідний зад. Просто Ніву жалко цю. З вихлопною трубою все. Якщо б це було в реальній житті, то вихлопна труба просто лопнула. Просто взрыв, взрывнулась. Ну це якийсь, блін, капець. Боже, боже, як там двигун не живий. В общем і так, друзі, я оціню вже цей раз вісім з десяти. Просто цю Ніву реально жалко. По-моєму, друзі, по суті, це сама найвища, покажу, це сама найвища оцінка в цьому відео. вісім з десяти. Сама найнижня чотири з десяти. Так, багажник відкрився, вже відпав багажник. Так, давайте. О, Боже. За що ми так знущаємось з цієї Ніви? Так, і. Так, зад погнутий, фари відпали. Всі фари відпали. Просто що спереді, що ззаді фари відпали. Так, криша погнута, ну, короче, ну, короче, на оцінюємо на при, примерно десь на, ну, шість з половиною з десяти теж. шість з половиною з десяти це у нас вже такий рейтинг, рейтинг був. шість з половиною з десяти. Давайте вже попробуємо е, тут. Йо-майо, пихко просто. Ого, скільки розворотів. Це розвороти як в асфальтні. А, пацани, ми по просто падали з тих паліців. Ноль з десяти.
Це чисто нуль з десяти, це нуль з половиною з десяти, це просто най-най-най-найнижня оцінка, просто, чесне слово. Якби б взагалі прям вся ціла була, тут перед чуть-чуть, чуть-чуть погнутий, то було б прям нуль з десяти. А так то, якщо за перед чуть-чуть тут, а, бачите, то нуль з половиною з десяти це саме поки що найнижня оцінка в цьому відео. Це якийсь, блін, піпець. Вона просто вся фари на місці, тільки одна відпала фара. Це вже нуль шість з десяти. Фари задні цілі, низ цілий, капот цілий, боки цілі і криша ціла. Ну це якийсь, блін, капець. нуль шість з десяти. нуль точка шість з десяти це, блін, вообще просто якийсь, це якийсь просто піпець. Я падав з цих, розбивався, міг би розбився з цих палітів. І вона не повредилася. Так, і що у нас виходить? Ох, боже, бідолага яка. Йо пересете, тільки подивіться, що це тут. Все, просто багажник відпав, зад погнутий, криша погнута, що це, боже мій? Це якийсь капець. Ну, давайте таку оціню на... Е... Оціню десь давайте на... І... Ні. Я не знаю, наскільки оцінити це. П'ять з половиною з десяти. Так, погнали. Продовжаємо дальше нашу гонку. Кажу, саме найвища оцінка це десять, ой, ну вісім з десяти. Якщо я оціню десять з десяти, то краш-тест завершений. Якщо я десять з десяти оціню. Так, і шока, давайте подивимось. Боже, це Ніва просто бідолашка. Зато чуть-чуть, бачите, так погнувся. А просто перед, ви тільки подивіться наперед, боже. Вісім з половиною з десяти. Це, це імба! На десять на, чи на дев'ять прям не затягували, але на вісім з половиною з десяти, то есть майже дев'ять з десяти, це оці заслуговує. Ну, поки що саме найвища. На п'ять міль, на п'ять міль цих більше. Давайте далі. Так, погнали.
Давайте, може, з розгона пробуємо, може, з розгона хорошо получится. Я не знаю, давайте. З розгона спробуємо. Куда ж ти дрифтиш, Ніва ти? Давайте. Три, два, один. Що це за пихко? Ну-ка. Перед цілий. А тут, бачите, як, боже. Багажник відкрився. Ну, п'ять з десяти. І так, погнали далі. Щось вже трошки надоїло вже розбивати. Коли вже я наконец-то хорошо вже розб'ю цю нівуху? Коли вже десять вона получить? Так. Ну. Ну, ми вже такі, таке вже повреждення бачили, тому шість з десяти. Так, ну що, поїхали. Що? Гоп, Жигулі, та хоп, Жигулі. Хоп, Жигулі, та хоп, Жигулі. Ну-ка, єма. Такс. Ну і що? Ну, решетка радіатора відпала. Фари відпали. Боже, а це що тут? Це якийсь, блін, піпець. Вісім, вісім з половиною з десяти це імбово. І так, погнали далі. І так, давайте. А що? А, так я вже поняв, це якийсь ж тормоз. Ну, давайте полетіли. Ну-ка. Все, тормози. Бляха, йо пересете. Ну, ну що тут можна сказати? Ну, на жаль, я не можу тут подивитися, тут бачите. В принципі, хай получи при предыдущу оцінку вісім, вісім з половиною десь було, да? Ну да, вісім з половиною з десяти, короче. Я от не розумію, коли ми розб'ємо так, що, що я оцінив прям на десять з десяти. Ну, така, давайте.
А, боже. Коротше, чотири з десяти це говно. Так, полетіли далі. От, блін, мене так бісить, коли вона взагалі цілою оставляється. Вообще, ну це мене бісить, чесне слово. Капот відпав, багажник відпав. Прикольно. Подивіться, як криша побилась. дев'ять з десяти. Почти десять. Але, блін, ну було б ще, ще лучше побилася чуть-чуть, ще прям, прям перед так розпобився, я би дав вже дев'ять з половиною. А якщо ще побилось, то б дав вже десять з десяти. Давайте. Розбийся мені хорошо, пожалуйста. Ну, чотири з десяти, та сама оцінка. Мені, коротше, чесно, пофіг. Наскільки вона там розб'ється. Ё-моё. Так, оп. Оп, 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 чира. А я оп, оп, оп. Так, і. Ё-моё. Ну, давайте тако на. Пусть буде, це вже машина превратилася вже в чорт знає що. Ну, давайте тако. Оцінимо десь на. На, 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 на. На сім з десяти. сім, даже сім з половиною з десяти. Нормас. Погнали. Ой, єма. І все. Це. Ну, криша тут. Перед. Перед вообще вижив, просто чесне слово. Тільки криша одна побилась і все. Ну, це ні, ну це не канон, ну це п'ять з десяти. Полетіли далі. Це вже який це польот, я не знаю. Посчитайте, які, друзі, вже який це польот, бо я ж не знаю. Так. І що це у нас? Наскільки побилось? Ну тут вже, ну, пога... Давайте, щоб тако не засирати, я оціню шість з половиною з десяти. Ну що, їдемо далі, відповідно.
Бляха, йо-моє. Чекайте, друзі. Так, друзі, я вибачаюся. Трошечки просто був. Трошечки просто був діалог такий. Мене, до мене дзвонили. Так. І наскільки ми розбили? Ну, п'ять з десяти. Я от не понімаю, коли вже ми доб'ємо десять з десяти. Не понімаю просто. І що у нас? М, бляха, ну. Предыдуща оцінка п'ять з десяти. Ну просто розбивання одні й ті самі, чесне слово. Так. Ой-ой-ой, я щось трошки затупив з трампліном вже. Маленького трамплінчика вилетів. Йо-моє. І, ну, ну, п'ять з половиною з десяти. В принципі, то саме, тільки тут вже, бачите, так побите. Погнали. Боже, коли я вже доб'ю цей довбаних десять з десяти? Просто, я вже не понімаю. Це, ця Ніва просто тупа реально. Ця машина. Чесне, чесне слово. Ну, тут шість з половиною з десяти. Блін, це якесь невезіння. Ну, чесне слово, це просто якесь, блін, говно. Ця Ніва так погано розбивається, що ну.
Ти що? Проговори.
Знову вибачаюсь. Відвлікаюсь постійно. Так. Боже, ну це. Два з десяти. Блін, мене вже просто чесно вибішує вже це. Ще десять каточок і все. Я вже буду завершувати відео, бо це вже, блін, якийсь перебор, дебілізм просто. Чотири з половиною з десяти.
Чи давайте ще даже п'ять каточок, бо вже мене, мені вже надоїло грати. Ну, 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 ну. Ай. Пусть буде оцінка. Яку ви тут оцінку поставити? Шість з половиною. Ще три каточки. Три польоти ще лишилось. Ох, боже, боже, що це за параша? Ну, чотири з половиною. Два польота. Да, що два польота хіба ж. Так, ну тут цей. Блін, почему криша, боки не розбиваються? А тільки зад і перед. Я не можу поняти, що це за параша? Одні й ті самі розбивання. Я вже, я вже злий, чесне слово, я вже психую. Мене вже це вибішує. Давайте тако, ці, ці розбивання одні ті самі, два з половиною з десяти. Ну ці повреждення, ну блін, одні й ті самі, ну бісить вже. Що надоело, вже не, вообще не цікаво, блін. З цими ці повреждення. Це вообще тупа Ніва. Якби то ще було нітро, то було б імбово. Чекайте, зараз спавнимося заново, бо це якась дурниця случилась. Два з десяти. В общем, так, друзі, я вже буду завершувати відео. От таке от ми відео засняли. Сама найвища оцінка це була дев'ять або дев'ять або п'ять з половиною з десяти. Я не пам'ятаю, скільки я там оцінив. Либо дев'ять, либо дев'ять з половиною з десяти. Можете перемотати, якщо що. Коротше, друзі.
Если ви захочете, короче, друзі, если ви захочете, я буду знімати відео з краш-тестами. Если ви от хочете, я буду ще знімати відео з краш-тестами. Буду знімати відео Crash Delivery. Там ще якісь краш-тести цікаві. І гонки не забуваємо про гонки ж. В общем, друзі, от таке от було відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, F one land п'ять два три п'ять. Ви були на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. В общем, без мене ти не скучай, дивись інші ролики, які я знімав. Без мене ти не скучай. Всім адьос, це була перша серія, собственно говоря. Це була перша серія по краш-тесту. В общем, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був я, F one land п'ять два три п'ять. Мене звати Любомир. Без мене ти не скучай і всіх вітаю вас з наступаючим новим роком. Ставте лайк, підписуйтесь. Всім пока, друзі.